Весна – це не лише про тепло, зелень та цвітіння. Саме в цей період є найбільша активність паразитів. Сьогодні ми поговоримо про кліщів, яку небезпеку вони представляють тваринам та як можуть впливати на людей.
Скажіть, будь ласка, які тварини найбільше піддаються ризику укуса кліщей?
Ну, перш за все, це собаки, і також і коти. Коти не хворіють, а у собак викликає дуже серйозне захворювання, яке потрібно профілактувати.
Мгм. А чим небезпечні кліщі для домашніх тварин?
Ну, перш за все, кліщі являються переносчиками таких захворювань, як бабезіоз або піроплазмоз, ерліхіоз і анаплазмоз.
Скажіть, будь ласка, а які симптоми можуть свідчити, що тварина інфікована після укусу кліща?
Ну, перш за все, це різке підвищення температури, тобто вчора з собакою було все гаразд, а сьогодні вона в'яла, лежить, не встає. Зміна кольору сечі може бути така кольору жовто-червона, ну, під колір пива такого темного. Відмова від їжі, болючий живіт, може бути блідість, жовтушність слизових оболонок, може бути діарея. Ну, це ознаки такого захворювання, як піроплазмоз. Для інших захворювань, ерліхіоза, анаплазмоза, симптоми дещо не такі критичні, тому, ну, дані захворювання менш небезпечні.
Угу. Скажіть, будь ласка, ще чи є ризик для людей, якщо кліщ потрапив у дім разом із твариною?
Ну, також кліщі являються переносчиками деяких інфекційних захворювань і в людей. Ну і перш за все це неприємні відчуття, коли кліщ присосався до тіла і спричинює алергічну реакцію, больову реакцію. Тобто, ну, в цьому випадку потрібно звернутися до лікарні. І також є ще хвороба лайма, яка також небезпечна дуже для людей. І люди нею теж хворіють.
Угу. Щодо профілактики та захисту, як можна захистити тварин від кліщів?
Ну, перш за все, це профілактична обробка. Не тоді, коли кліщ уже сидить на собаці, а не допустити моменту укусу кліща тварин. Момент укусу кліщем тварину. Перш за все, це є на сьогоднішній день великий спектр засобів, це таблетки, спреї, ошейники, краплі на холку. Ну, найбільш такими ефективними являються таблетовані засоби для профілактики Захворювання піроплазмозу, в частності, але ерліхіоз вони пропускати можуть. Також, ну, але вони являються на сьогоднішній день самими надійними засобами. Краплі, які використовують для нанесення на холку, також є ефективні, вони перекривають весь спектр захворювань. Але якщо тварина викупається, то ефективність від крапель буде менше. Ошийники також являються ефективними, але за ними потрібен спеціальний догляд, щоб вони давали змогу проникати діючій речовині у шкіру до тварини.
Угу.
І також є спреї. Ну, але краще використовувати якісь комбіновані засоби, особливо в період інтенсивної активності кліщів. Це весняний період, ну, починаючи з ранньої весни, навіть при мінусових температурах, і закінчуючи осінню. Також трапляються випадки зараження даними захворюваннями і взимку. Своїм клієнтам рекомендуємо обробляти все-таки таблетованими засобами, але якщо виходите кудись на природу, там, де ризик підхопити кліща дуже високий, то рекомендуємо зверху ще тварину обробляти спреями. Свійські тварини, корови, коні також хворіють даними захворюваннями, ну, в частності це бабезіоз. Вони викликають втрату продуктивності в тварини. Також потрібно профілактувати дане захворювання шляхом нанесення інсектицидних засобів на тварину, які можна придбати в ветеринарних аптеках.
А якщо от власник тваринки помітив у неї на тілі кліща, яка буде інструкція, що в першу чергу треба робити?
Ну, в першу чергу це не панікувати, звернутися до ветеринарної клініки. Самотужки виймати кліща можна спробувати, але, ну, зачасту це такі рекомендації, як нанести на нього рослинне масло для того, щоб він не мав змогу дихати, і він тоді може вилізти сам. Ну, перш за все, тварина повинна бути оброблена, навіть невеличка обробка безпосередньо інсектицидними засобами дозволяє кліщу покинути тваринку. І є спеціальні гачки для видалення кліщів. Це такі невеличкі, вони коштують недорого, якими можна підцепити кліща і обережно викрутити його із шкіри. Але краще все-таки звертатися до лікарні, тому що зразу можна використати профілактичні засоби для того, щоб не чекати гострої фази захворювання, а Почати ввести лікарські засоби до початку основного захворювання, до розвитку основного захворювання.
Ні, якщо тваринка живе лише вдома, чи потрібно проводити профілактику?
Ну, немає виключення того, що ви самі можете занести кліща. Коти, які гуляють на вулиці, також можуть занести кліща до приміщення. Ну, це не означає, є такі тваринки, що гуляють по асфальту і хватають кліщів. Так що гарантії того, що тваринка не виходить на вулицю і не підхватить кліща, вірогідність невелика, але все-таки вона зберігається.